Чи визнають ЄС та США легітимними президентські вибори на Росії?
Звичайно, всі абсолютно розуміють, що це фарс, що це ілюзія, бо тут карта ілюзії випадає в першу чергу, але визнають, тому що він зберіг всі абсолютно правила, не дивлячись на те, як вони голосували, вони не втручаються в це, визнають його як президента 100%. Ну, але в більшості вони ж розуміють прекрасно, що відбувається. Але, знаєте, це такий типу цирк своєрідний. Тому тут очевидно, що він при своїй владі, і він дуже досі може впливати на Євросоюз і Америку, на жаль.
Чи будуть зміни на Росії після цих виборів?
Дивіться, зміни вже йдуть, і більше до кінця року будуть такі, знаєте, не глобальні, але все ж таки зміни йдуть. На жаль, ну, на щастя для нас, на жаль, для Росії, йдуть зміни фінансові, тобто ще гірше стає. Всіх оце годують питаннями з приводу того, що все налагодиться, почекайте, почекайте і тому подібному форматі, але ми чітко, те, що я бачу, проблема з грошима і дуже сильна проблема з грошима. Росія себе вичерпує, не дивлячись на що у Росії є дуже багато ресурсів, вона себе вичерпує, і це енергетично відчувається. І до кінця року стане ще гірше фінансово. Тому, звичайно, ну, а хоча люди там звикли, в принципі, жити в такому лайні, вибачте, за мову, але тут інакшого формату не буде. Тобто їм або щоб горілочка була налита на столі, щоб вони там поздихали в п'яному угарі, а так, в принципі, все інше їм не потрібно. Тому сказати, чи щось, як люди відчують, що щось зміниться, я думаю, що, може, середній клас відчує. Але там же ж дуже мало середнього класу, тут всі, там більшість людей бомжів, по факту, не маючи нормальної ні зарплати, ні освіти, нічого. Тому вони, в принципі, голосують за Путіна, тому, в принципі, там така ситуація відбувається. Тому що абсолютно всі ресурси йдуть на війну, і зараз, і надалі все це буде. Тому,
Чи справді легіон «Свобода Росії» планує зайняти Бєлгород і область?
ну, дивіться, сила у них є 100%. Вони доволі, їх стає все більше і більше, вони набувають свого такого правильного окрасу.
Так, можуть, звичайно, але Путін, ну, вже ви ж розумієте, що там не така велика кількість для того, щоб зупинити російську армію. Ми повинні це розуміти. Але те, що вони дадуть такий поштовх, правильний поштовх в боротьбі з Путіним, тут це так. Але сказати, що вони прям захоплять весь Білгород на даний час, ну, я такого не бачу. Дуже мало сил. Але вони сильні в цілому, вони енергетично сильні, є дуже гарний посил. Ну, але ми ж повинні розуміти, що це відбувається, щоб наші українці ніяким чином там не велись в оману з приводу шарму цих людей. Вони воюють за себе. Вони не воюють за нас. Я хочу, щоб просто для людей це було зрозумілим, тому що вони воюють виключно за себе і виключно за те, що вони хочуть там десь жити по інакшому форматі. Але, ну, це 100%, щоб просто люди розуміли, що це не абсолютно ніяких там тем, що вони там щось роблять для нас. Ну, тому так.
Що мав на увазі Путін, коли заявив про створення альтернативи Кримському мосту?
Ну, дивіться, звичайно, він розуміє, що рано чи пізно його знищать. Це 100%. Причому є велика ймовірність, що це буде в цьому році. Не те, що знищать, може там якусь частину, що повністю піде, що буде майже неможливо його відновити. Він це розуміє. І тому він зараз на даний час дуже активно почав думати, яка альтернатива може бути. Це може бути пов'язано з водою або сушею. Тобто на даний час він вирішує. Питання ще нема, бо тут двійка жезлів – це вирішення. Тобто він ще не вирішив для себе, що він хоче. Але те, що 100% він розуміє, що прилетять ракети на Кримський міст, це лише питання часу. Тому він реально розуміє, що він втратить дуже свій час. І він вже почав думати про якісь можливі альтернативи з цього питання. Тому так.
Чи вдасться російській влади створити санітарну зону на тимчасово окупованих територіях?
Санітарна зона. Щось буде на кшталт того. Не, це не буде санітарна зона як такої, але щось типа, ну, там грошей на це не буде виділятися. Ви ж повинні розуміти, що там гроші всі йдуть на війну, йому, на ці всі речі. Тому це і буде дуже гарним. Ну, людям він покаже, що ось, типа, я зробив санітарну зону, я ж казав, що я зроблю, і я зробив. Але це не буде та санітарна зона, про яку він, ну, типу, говорить. А ну, в принципі, там, в принципі, у нього всі теми того, що він говорить, він нічого того не виконує. Тому Щось він покаже по телевізору своєму пропагандону цьому. Але це буде виключно якісь два кадри, де якісь дві каліки стоять і щось там говорять. Ну, як завжди, в принципі, він це робить. Тому,
Чи можливі акції протесту проти Путіна найближчим часом в Росії?
ну, дивіться, так, можуть бути доволі такі яскраві акції, особливо це пов'язано з жінками, тобто якась жіноча енергія більше йде. Але, ну, давайте ми повинні розуміти, вони там щось погавкають і заспокояться, все. Ну, у них же ж нема волі, розумієте? Це не українці. В них просто вийти на вулицю і щось сказати і піти, ну, так не виходить. Ми або прибираємо владу, або поважаємо її. В них, вони там щось, якусь там акції якісь будуть. Може, навіть якісь будуть невеликі теракти, навіть таке щось може бути. Ну, там щось десь вони там підпалили, щось таке зробили, але нічого з того не вийде. Все одно, Путіну абсолютно все одно, як там все це буде. Якщо потрібно, він повбиває всіх. Якщо буде потрібно.
Чи вплине на Україну те, що Ердоган наважився привітати Путіна з перемогою на виборах?
Ердоган хоче одною дупою сидіти на всіх стільцях. Він же та людина, яка хоче постійно, ось коли президент був ось недавно з візитом, дуже багато говорилося про те, що в закритому приміщенні, це я 100% бачив перед собою, як перед очима, в закритому приміщенні говорилося: давай ми помиримось, давай, давай, бо Росія. Це Ердоган розуміє, що для нього Росія дуже важлива, як туризм, вибачте, так і все інше. Тобто для нього важливі зв'язки з Росією. Тому він не спішить щось там, якісь стосунки ламати. Він все розуміє, що йому це вигідно. Не дивлячись на те, що виграє Росія чи програє, для нього це, ну, типу, він же ж там якимсь чином підтримує. Тому він прекрасно розуміє, що це для нього бізнес. Він бачив ситуацію там з тою ж Грузією, що якщо він там вийшов, туристів більше не пускали, там щось в такому форматі. Коротше кажучи, це велика частина грошей, від якої він не відмовиться ніколи. Тому те, що він так себе поводить, він себе поводить. Що я можу сказати про стосунки? Які були стосунки, такі й залишаться. Нічого у нас не зміниться. Я не можу сказати, що у нас до того були найкращі стосунки між між Туреччиною і Україною. Все одно і надалі вони підтримують. Щось Україні дасть, щось Росії скажуть. Тобто, я ще раз кажу, намагається сидіти там. Але в нього дуже така мрія є, щоб він об'єднав Україну і Росію. Тому ці візити в Туреччину формату, що мені потрібно якимсь чином вплинути на Зеленського, і я впевнений, що це 100% він розмовляв до візиту Зеленського з Путіним, що він давай я поговорю з ним, давай топ, давай сьо. Ну, тобто ви ж розумієте, як це відбувається.
Чи справді США не надасть Україні військову допомогу, поки не будуть проведені вибори президента України?
Ні, все на все надасть, нічого такого не буде. Що значить вибори президента їх влаштовує, все так, як є. Звичайно, вони хочуть більше, щоб було якась... За той бюджет, який вони дають, звичайно, вони хочуть більше. Ну, ми повинні розуміти, що грабується більше половини того, що дають. Розумієте? Спираючись на те, що це там вартість за те, вартість за те, ну, це ж корупція як була, так і є, вона нікуди не зникає. І те, що там активно з нею борються, в якихось інших місцях вона все одно з'являється. Тому бажати, щоб ми змінилися там за рік, за два війни, щоб одразу почали люди жити без корупції, ну такого не буде. Звичайно, вже ми йдемо до того, дуже повільно, але йдемо до того усвідомлення, що корупція вбиває. І якщо б не корупція, є велика ймовірність того, що ми вже закінчили би війну. Але ситуація надалі не зміниться. Мені здається, що все одно Америка буде давати гроші, бо я бачу, що фінансово вона поки буде нас підтримувати. А я думаю, що може змінитися не на таку глобальну ситуацію, але після виборів якраз в них. Тому поки що тримаємо кулачки, щоб все було добре, щоб все ж таки, не дивлячись на те, хто там переміг на цих виборах, все одно я дуже впевнений, що підтримка Україні буде і надалі.
Чи справді Сі Цзіньпін збирається у Францію, щоб говорити про можливі переговори між Україною та Кремлем?
Ну, навіть якщо в нього це буде, що, скоріш за все, навряд чи я таки бачу ситуацію, то Це призведе до ні до чого. Макрон — це вообще, знаєте, мем. Це Макрон, це, напевно, не дивився Арестовича і вирішив собі також зробити таку, знаєте, історію формату: а давайте я буду кожного дня говорити про Україну і як Україна. Він, наче, знаєте, наче спав, спав і прокинувся. Добрий ранок. Макрон з'явився в ефірах, усюди він щось говорить про Україну, усюди він підтримує, каже, що Росія – це погано. Мені питання, чого не було це до того. Що відбулося? Відбулося те, що зараз Макрон намагається, розуміє, що Росія ніколи не переможе цю війну ніяким чином, і він починає одразу для себе знайшов нову країну, про яку він може говорити кожного дня. Вже кожного дня він про неї говорить і говорить, що там Одеса – це Франція. І, ну, тобто, розумієте, те, що зараз відбувається, це, в принципі, така вся історія. Тому те, що вони там будуть собі говорити, хай говорять, хай говорять. Ви краще дією. Дія – це найкращий спосіб для того, щоб припинити, а не говорити. Говорити і засуджувати, це вони такі люблять зустрічатися, щось там про когось говорити, засуджувати Росію за якісь там вчинки. Ви конкретно, треба конкретика, треба щось робити, розумієте? А те, що там говорити, говорити можуть всі. Я можу поїхати в Китай і говорити, давайте миритися, давайте щось робити, розумієте? Ну це ж буде бред. Всі прекрасно це розуміють. Ми тут більше з вами можемо наговорити, зробити щось для людей, ніж вони там сидячи, обговорюючи якось війну.
Чи буде розроблений ефективний механізм передачі Україні заморожених російських активів?
Дивіться, я скажу одразу, не все дадуть, будуть такі типу нюанси, не все дадуть, але все ж таки будуть щось, ну там відсотків 60, мені здається, що все ж таки передадуть. Тому що це така, знаєте, би це було перше попередження, друге попередження для Росії, ну, Росія не чує, а Путіну, в принципі, все одно на гроші якісь їх олігархів. Тому Європа, звичайно, вона зробить своє діло. Звичайно, не без корупції, тут диявол випадає, це 100%. Тому якась там частина піде, але з того всього відсотків 60 може піде на війну, і то, якщо б за щастя.
Навіщо в ЗМІ активно розповсюджують фейк про смерть британського короля?
Дивіться, я вам так скажу. Я вчора дивився, і коли мене запитали, що з ним відбувається, я сказав, що він або помер, або знаходиться в дуже тяжкому стані.
Він дійсно знаходиться в тяжкому... Я навіть не буду на карти дивитися, бо я вже дивився цю і аналізував цю ситуацію, тому для вас я її не те, що повторю, а прокоментую. Тому що для мене ця людина вже на порозі смерті. Тобто в нього вже випадає, що він дуже-дуже хворий. Є велика ймовірність того, що злили інформацію, що він вже, ну, майже ось скоро помре. Тому дійсно те, що не підтвердили, сказали, що все нормально, типу він живий, здоровий. Але те, що він знаходиться на грані смерті, це вже ось, ну, йому залишається якийсь невеликий, невеликий період прожити. Він дійсно знаходиться в дуже важкому енергетичному стані і фізичному також. Тому мені здається, що вони намагались опередити весь світ, бо саме з Росії почалася ця фейкова історія. Але, бачите, не спрацювало, бо він чи йому стало краще, чи... Але те, що він скоро помре, це 100%.
Чи справді військові НАТО вже перебувають на території України?
Ну, дивіться, я одразу кажу, що так, перебувають, і деякі, не багато, звичайно, не так би, як нам хотілося, але, причому доволі такі сильні люди. Але це більше, знаєте, по власній волі вони туди пішли. Їм там не сказали, що вам ми наказ, вам потрібно туди йти. Ні. Зараз з цим взагалі дуже велика проблема, тому що вони бояться скомпрометувати, і якщо навіть там будуть війська НАТО, то 100% ніхто там глобально про них не буде розказувати. Це буде таємно, це буде такі, знаєте, таємні такі невеличкі групки, які будуть постійно до нас прибувати. Але те, що будуть, це 100%.
Чому росіяни суттєво збільшили інтенсивність обстрілів Сумщини?
Там буде відбуватися і надалі страшне, одразу попереджаю, будуть, дивіться, прям дуже погані карти випали. Дивіться, карта смерті випадає. Далі випадає у нас туз жезлів, далі сімірка і п'ятірка жезлів. Дивіться, про що це говорить, зараз поясню. Смерть, ну, звичайно, це смерть. Тут інакшого варіанту не знищення, смерті, і якщо я задаю це питання, то тут 100% буде дуже вкрай важко. І це, ну, просто жах. Далі ми бачимо бої, вуличні бої і обстріли. Це дві позиції, які зайняли вони. Вони хочуть максимально знищити, в них є позиція пробити. Їм дали команду, сказали, що пробивати в тій зараз території максимально ось що можливо. Їх надихнула Авдіївка, я вам одразу кажу, не без цього. Вони відчули, що вони вже можуть, типа, що українці слабкі, що вони можуть вже, в принципі, зараз завойовувати, хоч там чуть ли не на Київ йти. Звичайно, поки що цього не відбудеться, але те, що в них зараз в планах знищення Сумщини і Сумів взагалі, Я дуже всіх попереджаю, що березень буде край важкий для цього регіону, і це буде майже кожного дня. Це будуть як обстріли, так і якісь бойові активні дії саме на тій території.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.